Місячне світло лилося на галявину, наче тиха пісня без слів. Ліс мовчав. Тільки вітер шелестів листям сакури, а квіти, немов сніжинки, кружляли в повітрі. Сакура стояла за деревом. Серце билося, як у полоненому птасці. Вона бачила все. Як Наруто підійшов до Неадзуку. Як шепотів їй щось про самотність. І як вони поцілувалися. Її руки стиснулися в кулаки. Не від злості, а від болю. Того, що жив у ній роками. Того, що ніхто не бачив. Я стільки разів хотіла цього. А він обирає її. Але коли вона побачила, як Неадзуку дивиться на Наруто, не з пихою, не з перемогою, а з такою самою тугом, як у Сакури, щось зламалося всередині. Вона вийшла з-за дерева. Повільно. Мовчки. Навіть не звертаючи уваги на Наруто. Її очі тільки на Неадзуку. Ти, прошепотіла Сакура. Ти теж самотня, чи не так? Неадзуку здригнулася. Не чекала. Ти маєш силу, якої всі бояться. Тебе відкидають. Ти нікому не потрібна. Але він тебе бачить. Сльоза скотилася по щоці Сакури. А я завжди була поруч. Але він ніколи не бачив мене так. Тиша. І раптом Сакура зробила крок. Потім ще один. І передусім, перш ніж хто-небудь зрозумів, що відбувається, вона взяла обличчя Неадзуку в долоні і поцілувала її в губи. Швидко. Ніжно. Як вибух болю, розуміння й визнання. Наруто замер. Неадзуку теж. Сакура відступила. Її обличчя палало, очі блищали. Це не тому, що я тебе кохаю, прошепотіла вона. А тому, що я розумію тебе. Тому, що ми обидві кохали одного хлопця, який навіть не знає, що таке кохання. Вона подивилася на Наруто. Потім знову на Неадзуку. Але ти заслуговуєш на щастя. Більше, ніж я. І розвернулася. Пішла. Без крику. Без сльоз. Лише з тихим шелестом квітів сакури, що падали їй під ноги. Ліс знову затих. Але в повітрі залишився запах не тільки квітів, а й чогось нового. Щирого. Незвичайного. І в серці Неадзуку тепер було не лише кохання до Наруто, а й тепло від одного короткого, але безмежного поцілунку. Від дівчини, яка відпустила.